Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Кульбаба». Слухаємо уважно та повторюйте за мною. Вчора травка зеленіла, а кульбабок не було. А сьогодні гляньте, скільки їх жовтеньких розцвіло. Давайте ще раз повторимо. Вчора травка зеленіла, а кульбабок не було. А сьогодні гляньте, скільки їх жовтеньких розцвіло. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення. Дякую за увагу!